Тече стеля. До народного контролю ЗІК звернулася мешканка вулиці Скорини, двадцять вісім. Ще у липні у помешканні пані Алли почала мокріти стеля. Відтоді кожного дня жінка знімає зі стелі білу плісняву. Причина в тому, що дах над її квартирою потребує ремонту.
Протікає криша і почало все відшаровуватись, побілка, штукатурка, то все падати, сипатись. Зібрала то, і потім на слідуючий день почало е, збиратися там як е, скловате таке враження, таке то пліснява, така біла, біловата.
Мешканка неодноразово зверталася зі своєю проблемою до місцевого будинку управління, та ніяких робіт досі не розпочали. Коли до начальника КЕЧу номер один звернулися журналісти народного контролю ЗІК, Володимир Гідей нас запевнив, що проблему мешканки знає та пообіцяв полагодити дах до кінця року.
двадцять дев'ята квартира, вона зверталася до нас неодноразово, неодноразово зверталася. Просто-напросто е, ну, не хватало, по-перше, не так часу, як коштів немає. Після Гашека сімнадцять ми маємо ще в плані перейти на Стрийську шістдесят п'ять, і після цього аж до неї. Я думаю, якщо буде погода, ми цього року вирішимо ці питання.
Після втручання журналістів народного контролю ЗІК у будинку на вулиці Скорини, двадцять вісім до кінця року відремонтують дах. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.